Агов, дітлахи, ви готові?
Так, так, капітане.
Я не чую вас.
Так, так, капітане.
Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо крабсбургери. Ну, як ви зрозуміли, поїхали. А почнемо ми з підготовки наших овочів. Сама складна тема — це щоб вони були більш-менш однакового розміру. І для наших крабсбургерів ми трошки підсмажимо нашу булочку. Котлета в нашому крабсбургері буде яловичий біфштекс. Як ми його готуємо? Додаємо олію, розігріваємо і починаємо смажити по три хвилини з кожної сторони. А я вже, до речі, знімав відео про бургери. Ось тут буде посилання. Там було порівняння бургера проти бургера з екоміт котлетою. Після цього відео го дивитися то. А посилання буде в описі і ось тут. Я щось запутався з руками. А зараз починаємо рухатись по сценарію. Коли я кажу по сценарію, це значить кадри з мультика.
Якщо згадаєш, як робити крабсбургери, життя повернеться в нормальний режим.
Не можу покласти на булку котлету, салат, сир, цибулю, томат, кетчуп, гірчицю, пікулі і накрити це булкою. Я не розумію порядку.
Крабсбургер. Ну що, давайте куштувати. Ммм. А це смачно. М. Друзі, це офігезний крабсбургер. Тут, звичайно, немає крабів, но, як ви розумієте, губка Боб! Що по смакам? Я дуже скептично відносився до цибулини, оцього шматку, но він дуже круто хрумтить. Яловича котлета – це звичайна яловича котлета. До речі, якщо ви хочете, щоб ми якось з вами зробили круті котлети і потім з них зробили якісь бургери, то пишіть це в коментарі. Ну а далі що? Кетчуп, гірчиця, пікулі, це звичайні огірки. Мені їх, до речі, папа передав. Офігезні херсонські пікулі. Томати, листя салату, булочка – це дуже смачно. Друзі, пишіть в коментарях, що мені наступно приготувати. Я буду продовжувати їсти, а з вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!